Добрий ранок, шановні мої глядачі, мої підписники. Я вітаю вас на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Вітаю на своїй кухні, з вами я, як завжди, Любов. І сьогодні ми будемо з вами готувати самий простий супчик, який тільки може бути. Я його буду готувати без м'яса, без сосисок, без колбасок. А ви на ваш розсуд хочете додати. Вариться цей суп дуже просто. Він дуже яскравий, дуже смачний. Я його називаю, цей супчик, осінній феєрверк або осінній фестиваль, то вже як ви назвете, придумайте гарну назву йому, тому що це дуже гарний, дуже смачний, це просто шедевр і як картину художник пише картину, так ми сьогодні напишемо цей супчик. Що нам для цього потрібно? Зовсім невеличка така, ну, невелика кількість картоплі, ось така вона у нас дрібненька. От, ми її <clears throat> почистили. Це, якщо крупні картоплини, то три, більше не треба. Перш за все поставили таку каструльку, трьохлітрова каструлька, я сюди налила дві літри водички, більше нам не треба. Ось на ці дві літри води, отак ми розраховуємо всі продукти. Оце дві-три картоплини нам потрібно буде, дрібно-дрібно порізані. Основним таким буде гвоздем програми у нас сьогодні або мівіна. Не бійтеся мівіни. Те, що говорять, що вона шкідлива, вона не більш шкідлива, ніж щось інше. Шкідлива приправа і шкідлива олійка, яка тут є. Самі, самі вермишельки ці не шкідливі. Вони швидко розчинні і їх можна їсти сирими, тому що вони зроблені з заварного тіста. Шкідливими вони не можуть бути аж ніяк. Тут звичайна вода, кип'яток, ніяких добавок, вона навіть не, вона навіть не солона. Вона не може бути шкідлива. Шкідливі приправи і олійки, які тут є, їх вживати ми не будемо. Або на цю кількість дві пачки мівіна, ролтон, ролтики, що хочеш зараз є. Або дві жменьки отакої дрібненької, дрібненької вермишельки, паутинка, яка називається. Дві такі жменьки мої, ну в кого геть маленька, то три. Ось так. Потрібно нам одна червона перчина, ми візьмемо її не всю, візьмемо дві-три частини, побачимо. Цибулина, ось така здорова у нас морквина, ми її візьмемо частинку тільки, ось так. Отаку частинку моркви. Ми в суп кидати не будемо, а тільки в засмажку. Потрібен сельдерей, зараз я вкину селера, зараз вкину разом з картоплею.
Потрібні нам помідори. Помідори ми будемо терти на терці, вже в зажарку. Не різати, не, нічого, терти на терці. Так, потрібно спецій тільки сіль, е, неповна столова ложка, без гірки. Просто не будемо тоді до смаку доводити. На кінчику столової ложки перчику, тому що можуть їсти дітки. Ось так, нам потрібна буде, у мене є домашня сметана, вона може не так буде братися крупинки. В кого є вершки, в кого є там сметана, в кого є молоко, в кого що є, нема нічого, як нема нічого, то теж прийде. Потрібен нам дві, два зубчики часнику, ми подрібнемо і перетремо сольку, два отакі зовсім, зовсім невеличкі кілечка гіркого перцю червоного, але без насіння, зовсім, зовсім маленькі. Із зелені нам потрібна буде петрушка. Ось так. І для обжарки ми візьмемо саму таку капелиночку олійки і смалець. Не бійтеся смальцю, це смачно і дуже-дуже корисно. Смалець – це ситість, це поживно, це корисно і е, калорійно для того, щоб ми зараз готуємо страву, щоб вона була калорійна, щоб ми могли дешево зварити і ситими бути надовго. Ось так, воду ми поставили, готуємо всі остальні продукти. Водичка у нас закипіла. Тепер ми сюди закидаємо картоплю. Ось такими шматочками дрібними я покришила, щоб вона була в цьому супі. Потрібна картошечка міленька. Весь цей супчик такий міленький. Ось так. І прошу вас додивитися це відео до кінця. Тут буде декілька таких корисних порад, які я сама нещодавно знала, і вони мені дуже-дуже пригодилися, і це дуже смачно, і дуже гарно, і дуже корисно. От, додивіться до кінця, підписуйтеся, ставте лайки, будемо з вами далі знайомитися і дивитися відео, і навчатися разом. Я зовсім скоро розпочну нову рубрику, яка буде називатися «Як вижити в кризу». Багато є порад. Так, картошку кинули ми, листочок селери і дрібно посічену цибульку. Оце все, що ми зараз кидаємо. Цей супчик вариться дуже швидко. Він за півгодинки буде готовий. От зараз так закипить, я переставлю на менший газ і нехай провариться хвилин п'ятнадцять. І далі будемо готувати все. Ось так приготували ми всі продукти. Моркву потерла на звичайну терку, на крупну таку ячейку, як вона називається, ячейка. Так, цибулька ось такими дрібними шматочками, як завжди на зажарку. І такими ж самими Я порізала десь дві третіх тої здорової перчини. Все-таки, щоб і, і чувся запах, такий аромат і смак перцю, але щоб не перебивав. Отакими самими шматочками, як на зажарку. Помідори потерла я на терку, вони такого виглядають, такий вигляд мають. І я забула вам сказати, що треба отакий маленький шматочок масла, такого вершкового, для якраз того секретика, про який я вам буду говорити. Кипить у нас тут добре. Ось так я прикрутила, воно просто мліє. От, і ще через п'ять хвилин не солила, не перчила. І ще що хочу сказати, що е, супи там, де є макаронні вироби, мака, там спагетті, макарони, вермішель, лапша, з чим ви варите, ніколи не кидається лаврове листя і духмяний перець. Е, тому що мучні вироби із е, цими спеціями завжди, ніколи, вірніше, не дружать. Єдиний випадок – це шурпа. Там, коли готується із баранячим м'ясом, то щоб трошки перебити запах баранини, додають туди і там взагалі дуже багато спецій, і чесник, і перець, і там такі бувають такі спеції туди додають, що ну, просто це як фантазія, як люди додають уже, щоб воно було пряне, гірке, солодке, і що хочеш туди додають. Оце єдиний випадок. Взагалі більше ніколи, ніколи не додається в мучні вироби лаврове листя і духмяний перець. Так, дорогенькі мої дівчатка, поставили на газ дві сковорідки нам потрібні. Так, супчик, картопля вже нормальна, вже все з нею добре. Ми зараз її солимо і перчимо ось так. І нехай ще вона у нас кипить. Наливаємо сюди трошки олійки і сюди, сюди одну граминочку. Це буде тут наш секретик. Так, і додаємо сюди смалець. Додаємо смалець, так, щоб він гарненько, гарненько закипів, цей смалець. А сюди додаємо цю сковорідку масличко. Ось так, щоб воно розтопило. Чому на дно олійка, щоб масло не горіло? Це теж секретик один, може хто не знав. Щоб не горіло масло, нам масло потрібно. Ну, щоб воно не горіло, на дно кладеться цю, наливається трішечки олії. От тепер секретик, може хто не знав. Якщо ви хочете, щоб у вас вермішельний суп не розкис, не, роз, не, не зробився кашею, робиться отака маніпуляція з ним. Обжарюється на маслі. На маслі. Це дуже-дуже-дуже смачно і дуже гарно. Так, тут у нас вже смажиться. От, кидаємо сюди цибульку.
Ось так. Прикручуємо газ, тому що нам не треба, щоб вона згоріла, нам треба, щоб вона добре, добре, добре обсмажилася. Ми з вами говоримо постійно, що кидаємо ми розігрітий жир. Обов'язково, щоб було розігріте, щоб вже булькало, отакого шкварчало. І не вкидаємо все зразу. Цибулю і моркву ми разом не вкидаємо. Тут усе ми гарненько піджарюємо. Зараз прикрутю вогонь, щоб кожна вермишелинка покупалася в масличку, обдалася і трішечки-трішечки поміняла свій колір. Стала така прозоро-золотиста. Ось. Ретельно все обжарюємо, помішуємо, щоб нічого в нас не згоріло. Ось дивіться, бачите, вермишелька почала міняти колір, ставати така біла, матового кольору. Ось дивіться. Ще хвилиночку, ось так, ще геть хвилиночку, і я виключаю. Так, ще хвилинку. Тут ми смажимо до гарного золотистого кольору. От. Потім додаємо сюди морковку, як почне цибулька золотитися, вже така, робити з гарного кольору. Інакше ми не доб'ємося того результату, який нам потрібен. Нам саме до кондиції довести цибульку. Так, все. Вермишельку виключаємо. І через хвилиночку я буду її закидати в супчик. Так вона не розкисне ніколи, буде смачна. Так, сюди, вже на такому етапі, вона вже цибулька почала смажитися прямо геть. Ось так. І тепер додаємо сюди моркву. І морква теж повинна добре роз-, розігрітися, розжаритися, віддати свій колір, віддати свій аромат, подружитися з цибулькою, тільки тоді такий робиться гарний такий колір, янтарний такий, прозорість ця янтарна, тільки так. І не як раніше. Тому що якщо ми вкидаємо все зразу, воно так, такого кольору і смаку не буде. Ось так. Ось так. Тут ми вкидаємо, якщо в мене вийде, ось так. Майже вийшло. От. Майже вийшло мені одною рукою вкинути. Ось, заберу рештки.
Ось це я вам кажу, спробуйте, хто не пробував. Я колись для себе як знайшла цей метод такий, я так зраділа, це так смачно, це так класно. І супчик вермишелі навіть на другий день, а він не робиться такий, як каша. І дивіться, він, кольор у нього робиться такий цікавий, такий, зразу такий якийсь. Так, і тут ми помішуємо все гарненько, щоб у нас було тут все супер просто. Ми ж хочемо порадувати своїх рідних і близьких. <clears throat> У такі дні, які важкі для, для кожного. Ми повинні знаходити хоч якусь хвилинну радість в усьому. А ми, дівчатка, ми ж, ви ж розумієте, що це від нас залежить настрій нашої родини. І чоловік, навіть який би він сильний не був, а він дивиться на вас. Якщо ви встали, причесалися, умилися, чистенько вдягнулися і зварили щось навіть з самих мінімальних продуктів, щось таке яскраве, щось таке веселе, і чимось підбадьорили всю сім'ю, на вас дивиться і чоловік, і дітки. Це дуже важливо. Так, ось тепер додаємо і перчик. Ось я додам перчик. Весь тільки тепер, вже як обжарена морква, як вона віддала свій колір, як вона віддала свій смак. А тепер ми додаємо сюди ще й перчик. І так само обсмажуємо зовсім-зовсім недовго, щоб він трішечки теж подружився з цибулькою, з морковкою. Ось так. Дивіться, який колір стає. Золотисто, такий золотий, не знаю, я не можу вам передати, ось так. Дивіться. Такий золотий, золотий колір янтарний. Жиру тут багато я не клала, хочете, покладете більше. Можна докласти вершкового масла чи смальцю, тільки не олію. Олія, вона теперішня, ця сучасна олія, вона така шкідлива. Дивіться, вже, вже як тільки гарно, ви подивіться. Ці різні кольори, вони піддадуть вам настрій. І так, перчик теж вже, бачите, став такий блискучий, поміняв трошки свою структуру. Ще хвилиночку. Так, і все. <clears throat> Я додаю сюди ось так. Додала сюди перетерті на терку томати. Я думаю, я не показувала, я думаю, що всі знають, як це робити. Миєте томати, відрізаєте, що там зайве, тріснуте, якесь там такі негарні місця. Розрізаєте навпіл або на чотири частинки. І на терочку їх перетираєте. І шкуринка, така шкірочка залишається в ваших руках. Так, зараз я закриваю, не додаю сюди ні солі, ні перцю, нічого. Закриваю отак і на невеличкому огні, нехай тушкується хвилин п'ять. Дорогенькі, коли смажиться Оця така зажарочка із потертими свіжими помідорами, не з томатною пастою, не з томатним соком, а саме із сирими свіжими помідорами. Це щось неймовірна смакота. Це просто неймовірно. Тепер додаємо сюди домашню сметану. У мене домашня сметана, якщо у вас є вершки, додаєте вершки сюди, додаєте і їх пересмажуєте. По-перше, це буде корисніше, тому що ми не знаємо, якого, які сроки там тій сметані, якщо ми купляємо. А це сто процентів безпечно буде. І дивіться, який робиться колір. Дівчата, це щось неймовірне. Гляньте. Ви подивіться, яка це красота, яка це смакота. Хочете, можете в цей суп додати ще пару яєць, або взбитих, або просто варених, уже щоб було ще поживніше. Ви тільки подивіться, це ж просто казочка. Так, ще хвилиночка, і я виключаю. А зараз я готую спеції. Так, що в нас спеції? Ось у нас є чесничок, його треба подрібнити. Два шматочки перцю. У кого нема маленьких діток і таких людей похилого віку і можете їсти остреньке, додайте більше перчику. Я цього робити не буду. Так, ось так. Так, дівчатка, зажарку я, дивіться, яка вона гарна, я її виключила. Ось так. Супчик у нас отак мліє чуть-чуть. А ми з вами зробимо оцю солодкий останній, чи такий красивий останній штрих. Ось так. Подрібнюю перчик, він без насіння. Насіння я сюди не клала. Ось. Ріжемо цю зелень, хвости оці нам не потрібні, я не люблю їх. Ось так. Дрібненько, дрібненько, дрібненько. Хто хоче кріп, додавайте кріп. Але саме в такі супи з мучними виробами краще і на вигляд, і на смак все-таки краще петрушка. Так, ось так. А тепер чесничок. Ось так роздавлюємо. Чесничок, не бійтеся його покласти. Він дуже гарно так підходить до мучних страв. Ось так січемо. Раніше не було цих пресів, оцих чесничних всяких різних. Люди або качалкою, або ступкою, або просто отак сікли. От, тепер додати саму таку невеличку дрібочку солі, ось так на чесничок і на зелень. Так воно віддасть більше смаку. Ось, і тепер отак ось перетираємо ножичком. О, дивіться, як гарно перетирається, дивіться.
Це просто радість. І зелень трошки туди додаємо, щоб вона теж трошки віддала свій аромат. Ось і все, дивіться, яка у нас вийшла гарнота і смакота. Так, тепер останній штрих в нашій такій гарній картині. Беремо нашу засмажечку, ви подивіться, ви тільки гляньте. А ще ж ви не можете, це ви бачите глазом, а не чуєте нюхом. Як це гарно, як це смачно, як це виглядає і аромат який. Виливаємо цю засмажечку в суп. Ось так виглядає тепер наш супчик. <clears throat> Ви подивіться, він на густоту, гляньте, який він на густоту. Не густий, не рідкий, саме такий, як треба. А кольору, ви бачите, який це колір? Якийсь янтарно-золотистий, дуже гарний. І тепер ми додаємо туди зелень. Зелень із перчиком, щоб не залишити ні граминочки, а все покласти в супчик. Тут все має значення. А саме головне, дівчатка, не забувайте класти сюди свою любов. Ось так. Все, дивіться. Ще одна хвилиночка. Дивіться. Гляньте, хіба це не шедевр? Гляньте, помаленьку булькає. Я думаю, що оце так виглядить щастя. Отак виглядає щастя. Коли господинька може готувати для своєї сім'ї в себе вдома, в себе на плиті, які всі живі, здорові, приготувати самий простий суп, без м'яса. Тут немає ні граминочки м'яса. Але це дуже смачно. Дівчатка, готуйте, хай Бог благословляє вас, благословляє ваші ручечки, ваші сім'ї, щоб всі ваші рідні були живі, здорові, щоб у вас були свої будинки. Господи, молимося, просимо і віримо в перемогу. З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось. Дівчатка, супчик настоявся. Постояв, скільки я хотіла, п'ять хвилин, більше не треба. І будемо насипати, дивіться, густоти. Бачите, якої густоти? Саме тої, що треба. І на завтра, якщо він залишиться у вас, то він може стати, ну, чуть-чуть густіший, але він не розбухне, тому що прожарена вермішелька. Ось так. І я насипаю навмисне, насипаю у білу тарілочку. Отаку світленьку тарілочку, щоб вам показати, який колір. Це, це просто, це просто, дівчатка, це просто. Пробуйте, готуйте, не бійтеся, все буде добре. Дивіться, в наших руках щастя нашої родини. Ось так.
Все, дивіться. Ну, це не те, що я вам казала. Це ж фестиваль, це осінній фестиваль красок. Це просто осінній феєрверк. Ви подивіться, як, як тільки гарно. І червоненьке, і жовтеньке, і зелененьке. Всього тут і біленький чесничок десь плаває. На біленькій тарілочці. Ви подивіться, як це гарно виглядає.